Нарешті я добралася до книжкової крамниці Read It. Подивимось, що тут у вас. Не можу зрозуміти, я в закладі чи в книжковому. Дуже великий вибір книг, а також вінілових пластинок. Вау, мені тут подобається. О, Вілл Сміт вже встиг і книгу написати. Актор крутий, цікаво, який ти автор? Колись почитаю. А тут що у нас цікавого? Книга під назвою «Мої котячі справи». Хм, якщо є переклад на котячому, візьму почитати Лілу. А це що за назва? Шість хвилин. Автор, мабуть, мій колишній. Крутецький інтер'єр. Декоративна батьківщина мати зроблена з Лего. Неочікувано. Вона зростом, як я. Якщо в кінці зали якийсь музей воскових книг, я вже не здивуюсь. О, забираю каву і присяду на другому поверсі, поки там є вільні місця. Дуже гарно зробили. Дрібниця, а приємно. Ніколи не думала, що буду сидіти в книжковому, пити каву і читати Майнкрафт. Столові гори – рідкісний біом. Він здебільшого утворений з опаленої глини й піску. Дерева трапляються нечасто. Пасивні моби, які дають м'ясо, тут не водяться. Стоп.